Сьогодні Німеччина стоїть між двома шляхами. З одного боку, тиск правопопулістів, які хочуть усе ламати і міняти революційно, це про альтернативу для Німеччини. А з іншого ж боку, центральна влада, яка бачить, що систему і дійсно треба міняти, але не кувалдою, а інструментально. Бо як би ми з вами не критикували цю бюрократію, вона все ще працює. Не так, як всім хотілося, але працює. І вона може і повинна стати основою чогось нового, якщо її переробити, покращити і актуалізувати еволюційним шляхом, а не швидко революційно знищити на завищених очікуваннях некомпетентних обіцянок. Будувати складно, але перебудовувати ще складніше, але безпечніше, бо бюрократичні запобіжники ще залишаться. Розвалити все можна за день, а от витягнути потім це все з руїн, втративши попередній досвід і всі надбання, це вже затягнеться на десятиліття. Тому сьогодні ми поговоримо, змішаємо в коктейль в одному випуску новини про альтернативу для Німеччини і що з ними глобально відбувається в німецькому політикумі, і про те, що дійсно відбувається з німецькою економікою. Також є три новини, вони пов'язані між собою, тому вийшла там цікава історія. І ось це об'єднання політики і реальних справ на землі і дасть нам розуміння сьогодні, перед якими викликами стоїть сьогодні Німеччина. Сьогодні ви побачите більш повну і ширшу картину, і тому найближчим часом, після побаченого, новини про зміни в мігрантській або соціальних політиках для вас не будуть сюрпризом, а будуть цілком вкладатися у діючу логіку. Тож, з вами Ященко Антон, як завжди, і ви на каналі Без води. Вподобайку мені, будь ласка, авансом, а я буду починати, якщо ви не забули підписатися, бо це дуже важливо і ви це знаєте. Сцена, яка повторюється з точністю швейцарського годинника. Вибори пройшли, комітети в Бундестазі формуються, але альтернатива для Німеччини знову залишається ні з чим. 6 комітетів, на які партія мала б претендувати за парламентською логікою, знову без їхніх голів. Їхніх кандидатів один за одним просто не обирають. Але й не повинні, тому вони можуть і дозволяють собі це. Тож сьогодні ми бачимо ситуацію, як найбільша опозиційна партія Німеччини, яка не має жодного впливу у ключових парламентських структурах. Ульріке Шільце Цізінг, яка претендувала на головування в бюджетному комітету, пішла з зали з кам'яним обличчям. За нею ще п'ятеро провал у комітетах з внутрішніх справ, фінансів, юстиції, соціальної політики та ще щось забув я, де вони в останньому комітеті пролетіли. Але неважливо, тому що в них жодного все одно шансу не було. Тож, як ми з вами це вже проговорили, ніхто не зобов'язаний був їх обирати. Закон не гарантує жодній партії керівні посади в якихось комітетах, навіть якщо вона найбільша в опозиції. Формально демократія, але фактично консенсус блокування ми наблюдаємо з вами. І усе це відбувається на фоні вибуху від німецького відомства внутрішніх справ, І Ненсі Фейзер і її 1100-сторінкової оцінки партійної діяльності, яка офіційно визнає Альтернативу для Німеччини гарантовано екстремістською організацією. Ось це згодом відмінили, але, як кажуть, штамп вже поставлено. Їх не просто не люблять в парламенті, їх також бояться. Бояться дати їм контроль навіть за паперами в комітетах, бо знають, для них права людини – це щось для пастдойчів, а не для реальної політики. І от в цьому звіті 1100-сторінковому, якщо хтось пропустив, там усе. Від образ про мусорну мультикультуру до прямих цитат «нема бажання бачити месер Аліс». Це вже не риторика, а ціла ідеологія. І ось вся ця ідеологія, вона зафіксована, проаналізована і, як в Німеччині буває, тимчасово призупинена судом. Парам-парам-пам. Але попри це партія залишається в парламенті, бо це обрані особи. Вона працює, голосує, виступає. Вона в системі, яку сама заперечує. І саме ця напруга є і вибухова, як на мене. Бо хто сказав, що ця система завжди зможе її тримати на ланцюгу? І те, що відбувається з Альтернативою для Німеччини в Бундестазі, вже не тільки про одну партію, це взагалі про систему, яка вперше за багато десятиліть боїться власних інструментів. З одного боку, все виглядає правило, є вибори, є процедури, є парламент. А щойно мова заходить про політичну силу, яка не вкладається в моральні межі консенсусу, ці процедури починають буксувати. І не тому, що не працюють, а тому, що їх бояться використовувати. Це я взагалі про ситуацію з цими танцями. То забороняють, то не забороняють, то визнають правоекстремістською, то не визнають правоекстремістською, суд забороняє, дозволяє, в одних землях залишається, в інших не залишається. Тобто ви бачите, що відбувається. Тобто юридична боротьба в правовому полі таке відбувається. Хоча всім предельно ясно, що це абсолютно фашистська партія. Тож Німеччина зіштовхнулася зараз із парадоксом, як діяти в межах демократії проти тих, хто хоче знищити цю демократію. І тут немає простих відповідей насправді, бо якщо дозволити Альтернативі для Німеччини увійти в систему, це може підірвати самі цінності, на яких ця система стоїть. Але якщо виключити її без рішення суду, це теж удар по демократичному принципу представництва і взагалі також удар по демократії. Тож ми з вами спостерігаємо, як демократія захищається зараз мовчки. Не репресією, а обмеженнями доступу до важелів. Але чи вистачить цього? Бо ця стратегія не вирішує взагалі проблему, як люблять у Німеччині. Ми з вами останні три випуски, мабуть, говоримо про це, що вони відкладають, відкладають, там заливають десь грошима, котрі є, але вони накопичуються, і зараз вибух ми вже очікуємо. Він просто от таким камнем вже висить над Німеччиною всею і над нами також, українськими біженцями. Ось, і Ця стратегія не вирішує цю проблему з альтернативою для Німеччини, вона відкладає її. Альтернатива для Німеччини не зникає, вона зміцнюється поза владою, грає з себе жертву і росте як альтернатива системі. І на наступних виборах, якщо цю бомбу не розібрати, вона обіцяно вибухне. Тому що ми з вами бачимо ці темпи зростання підтримки цієї партії. Тож питання не тільки в цій партії, як альтернативи для Німеччини. Велике питання взагалі, чи витримає демократія своїх ворогів, не вийшовши за власні межі. Бо якщо демократія починає поводитися як авторитарна система, навіть із правильних мотивів, вона перестає бути демократією. І от формально альтернатива для Німеччини зараз ізольована, без посад, без впливу, під наглядом. Але подивіться уважно. Риторика жорсткості, страх перед іммігрантами, адміністративне блокування, підміна процедури – усе це вже всередині самої системи. Що якщо ми бачимо вже перемогу альтернативи для Німеччини? Не на рівні мандаті, а на рівні мислення. Їм не треба входити в комітети, якщо їхню логіку починають копіювати ті, хто при владі. А ми, до речі, це спостерігаємо в поведінці Мерца і ХДС-ХСС. Тож політична культура, яка раніше стояла на процедурі, зараз все частіше діє за принципом «аби не вони». Це емоційна відповідь, а не правова. Це вже реакція страху, а не сили. Як вам така сторона медалі або точка зору на те, що відбувається зараз в Бундестазі? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я думаю, буде нам про що поспілкуватись. І Німеччина знаходиться в парадоксальному такому ж стані не тільки політично, про те, що ми з вами тільки що розмовляли. Те саме відбувається і з економікою. З одного боку, офіційне зростання економіки, експорт, оптимізм уряду. Так, вчора саме так і відбувалося до заяви Трампа про мита. А з іншого боку, параліч середнього бізнесу, розвал будівельного сектора і втеча інвесторів. Сьогодні я хочу вам показати, що проблема не в грошах, проблема в самій системі. У той час, коли аналітики, експерти та навіть самі економічні мудреці ще на цьому тижні знизили очікування зростання ВВП Німеччини на 2025 рік з 0,1% до 0,0% зростання, несподівано з'явилася нова статистика. І от сюрприз. Економіка Німеччини зросла ні багато, ні мало, а на 0,4% за перший квартал. Ці дані опублікувало Федеральне статистичне відомство у середу, і вони суперечать усім попереднім прогнозам, тому що ми про нульове зростання вже і про економіку з вами робили випуск, ми про це розмовляли, тому пам'ятаємо.
Валовий внутрішній продукт у першому кварталі 2025 року виріс на 0,4% замість очікуваних 0,2%. Основні причини – це зростання експорту, особливо в авто та фармацевтичних індустріях, та збільшилося споживання з боку населення. Експерти кажуть, це тимчасовий ефект, спричинений панікою через можливі мита з боку США, котрі ось анонсуються, але ще не прийняті. Увага також. Це тільки пост від Трампа ще до понеділка, може втричі більше бути, а потім взагалі відмінитись. От, <laughs> це ми знаємо. От. Тож, що відбулося? Компанії просто поспішили відвантажити продукцію раніше. Тобто, ну, зрозуміло, якщо, <laughs> як у нас так, якщо всі знають, що долар буде рости, всі його починають купляти, і він дійсно починає рости. Ось приблизно і тут така ситуація. І от на перший погляд це гарна новина. Але коли дивишся ближче, то розумієш, це не оздоровлення економіки, це одноразова ін'єкція. Звідси і розрив. Уряд святкує зростання, а реальний бізнес планує скорочення, відкладає інвестиції та переносить виробництво. І от при всьому цьому німецький бізнес не просить ніяких субсидій. Він просить одного: будь ласка, дайте нам стабільності. Але станом на сьогодні, ви ж розумієте, це фантастика просто. Хоча ми, будівельники і взагалі, мені здається, всі звикли уявляти Німеччину як країну точності, надійності та планування, поки не приїдеш сюди і не проїдешся потягом, правда. От. Але ось реальність. <laughs> Ось ця, так. Ключові компанії середнього бізнесу відкрито кажуть, ми не можемо більше працювати тут, як раніше. Ось, наприклад, White Automotive – це велике німецьке підприємство з понад 125-річною історією. Мають понад 5 тисяч працівників по всьому світу. Але нову виробничу лінію запускають не в Німеччині, а в Чехії. Причина – Німеччина не є конкурентноспроможною. Прямо так і каже CEO компанії. Ну, директор по-старому, зараз в коментарях мені всі будуть ругати. Але приблизно так і є. І що він має на увазі? Конкретні бар'єри для бізнесу. Бюрократія, про це ми вже купу разів з вами розмовляли ось у цих випусках. Останні, мабуть, за тиждень всі вони про бюрократію більш-менш. Ось, тому що White, як і сотні компаній, буквально тонуть в цих документах, тим паче паперових. Згідно з законом про постачальні ланцюги, підприємство повинно звітувати про понад 1000 показників своїх, включно з екологією, правами працівників і ризиками в країнах постачання. Немає жодної ясності, як це рахувати, куди подавати, що вважати порушенням. Це не контроль, це правова пастка. І компанії кажуть прямо: або спростіть це, або ми йдемо. І от також CEO компанії говорить про нестабільність політики у Німеччині. І є цитата: «Man kann nicht heute hü und morgen hot sagen». Тобто не можна сьогодні казати одне, а завтра інше. Конкретний приклад – постійні зміни у політиці щодо електромобілів, двигунів внутрішнього згорання та зелених субсидій. І там дійсно треш, я про це не робив випуск, але там ось ці манси із тим, як і власного виробника електромобілів захистити перед китайцями, і водночас не вводити ось ці пошліни і політично ось це не визивати негатив з боку Китаю на себе. Там, коротше, там п'ятнашки такі, там дійсно жесть, що відбувалося. Але, ну, це не дуже формат, я думаю, вам це не було дуже цікаво, але це дійсно відбувається, це дійсно я бачив, підтверджую вам. І він далі каже, що промисловість не знає, що буде дозволено через рік, а що буде заборонено. Як у таких умовах будувати стратегію на 5 чи 10 років вперед? Тож, як наслідок, Німеччина зараз стикається із відтіком виробництва. Тому що в результаті всіх цих перипетій лінії відкриваються не в Німеччині, а їдуть у Чехію, Словаччину, Угорщину, ще й після війни в Україну поїдуть. Це моя особиста мрія. Уявіть, в Україні відкривається німецьке виробництво, котрим, звісно, будуть потрібні <laughs> дресировані кількома роками проживання у Німеччині та німецькомовні українці, і платитимуть таким ключовим особам, звісно, німецьку високу зарплатню. Причому потрібно було б тоді українцям повертатися в Україну, тому що само виробництво було б знаходилося в Україні, але б і зрозуміти, що оце була б справжня програма повернення для українців. Ось так. Буває, як розмріюся, олігарх на мінімалці. <laughs> Тож повертаємося до того, чого німецькі підприємства відкривають виробництво за межами Німеччини. Тому що там, як кажуть вони, менше вимог, менше податків і менше ризику. І це не зрада, це холодний розрахунок. І поки в Берліні сперечаються про соціальну відповідальність бізнесу, сам бізнес виходить взагалі з гри. Також ми чули від Мерца будувати, будувати, будувати. Уряд запускає ось цю будівельний турбо, але ми вже бачили, чим закінчився турбоджоб. Подивимося, чим закінчиться ця турбобудівельна програма. Тому що 400 тисяч нових квартир щороку – це було гучне обіцяння попереднього уряду, але в реальності у 2024 році було збудовано всього 251 900 квартир. Тобто мінус 15% ніж 2023 року. І це вже другий рік поспіль, коли падає кількість нового житла в країні, яка переживає рекордний дефіцит квартир і зростання цін на оренду. Про це нам взагалі не потрібно розмовляти. Ми знаємо цю проблему. Вибачте, розповідати Як українці цю проблему з орендою взагалі ніхто так не відчуває потужно, як ми в Німеччині. Тож чому не будують? Тому що забюрократизовані процедури. Міністерка Хубертс прямо каже, іноді довше складається будівельний план, ніж триває саме будівництво. Сьогодні, щоб звести житловий будинок, інвестор проходить через місяці погоджень, перевірок, слухань, екологічних висновків, а потім ще раз усе це все повторює, якщо якось змінилася ситуація за цей час або законодавство. І от міністерка каже, що це не планування, це якийсь взагалі лабіринт. І вона також пропонує будівельний лом, не в переносному, а в прямому сенсі. Вона хоче внести зміни в Baugesetzbuch, щоб дозволити громадянам пришвидшено схвалювати проекти, бо без цього все стоїть. Другою проблемою будівництва, і зараз таки, думаю, вам розповідаю про будівництво, і тут ви мені скажете: Антон, яке будівництво? Ти що, ми тут біженці, ми квартиру не можемо зняти, ти нам про будівництво. Я вас попереджав на початку, що сьогодні такий у нас фундаментальний випуск. Будівництво – це стовп економіки в будь-якій країні. Тому це важливо знати, що відбувається, щоб потім не дивуватись, коли якісь зміни відбуваються в соціальній, економічній або міграційних реформах, або будь-яких діях. Тому я вам це розповідаю, слухайте, щоб знати, чому це так відбувається. Тож повертаємося. І другою проблемою будівництва це дорогі гроші. Дорівнюють мертві проєкти. Вартість кредитів виросла. Щоб цікаво, вони сказали в Німеччині, якби побачили процентні ставки в Україні, і в Україні якось будують. Цікаво, як воно суміщається. Вартість матеріалів також виросла, а ціни на квартири вже на максимумі. Покупців стає все менше, рентабельність падає. Як результат, інвестори ставлять будівництво на паузу, особливо приватні особи, які будують для себе. Мінус 22% по односімейним будинкам. Ось так. А ви ж розумієте, односімейний будинок будує заможний середній клас. Це означає, що люди, котрі могли збудувати собі односімейний будинок, їх стало менше. Вони залишаються в квартирах, що також посилює кризу у більш дешевій нерухомості. Ось так. По-третє, немає стимулів. Є ризики. Уряд обіцяє турбо, але не дає жодних гарантій чи стимулів для будівельників. Немає нових пільг, немає податкових канікул, немає гарантій на землю. І це при тому, що понад 11 мільйонів домогосподарств у Німеччині мають право на соціальне житло, але отримати квартиру як виграти в лотерею. Тобто, зрозуміло, зараз спрощу вам ситуацію бредову. Соціал-демократи, СПД голосують за те, щоб там надавати людям соціальне житло, оплачувати його і таке інше. Причому його нема, воно не будується, тому що будівельникам ніяк не відшкодовують і не Стимулюють будівництво соціального житла. Бачите, і в Німеччині таке буває. Тож, як ми бачимо, Німеччина не може будувати зараз не через брак грошей, а через брак гнучкості. Це не економічна криза, це регуляторний параліч просто. І лом – це не план, а спроба зламати ось цю глуху стіну, яку самі ж бюрократи і збудували. У позавчорашньому випуску ми вже говорили, бюрократія в Німеччині – це більш ніж інституція, це стан. Але сьогодні стає зрозуміло, вона не просто не встигає за змінами, вона не дає цим змінам взагалі відбутися. Тому що коли кожен документ треба подати в трьох примірниках, коли кожна спроба щось спростити наштовхується на нове Regelung, це становиться не регуляторним механізмом задля збереження рівних прав на ринку, це стає механізмом самозбереження взагалі самої системи, яка давно працює не для розвитку, а для підтримки самої себе. Приклад, давайте вже третій раз на цьому тижні доб'ю Deutsche Post. Вона прибуткова, бо система всіх нагнула спілкуватися паперовими листами в країні, яка першою в Європі відкрила широкосмуговий інтернет. Сьогодні все ще надсилає документи факсом, бо так дешевше, ніж поштою. І ось тут зараз все сходиться до єдиного. Ось цей політично-бюрократично-економічний параліч, котрий негайно потрібно реформувати, але еволюційно, а не революційно, в поєднанні із кризою, спричиненою Росією, і в міграційному плані, бо 1 200 000 біженців в Німеччині, і в економічному, бо потік дешевої енергії, тобто газ, припинився, плюс зростаючі витрати на оборонку, плюс загально світове споживання знизилося, а це менше експорту. Ще й Трамп зі своїми торгівельними війнами і митами і спричиняють ось цей запрос суспільства на прості популістичні відповіді і обіцянки нереалістичних швидких змін. Тому ми і бачимо з вами злет альтернативи для Німеччини. Але альтернатива для Німеччини – це не рішення, це хвороба, яку, якщо запустити в організм, тобто до влади, з чого ми починали наш сьогоднішній випуск, змінить все, потопить Німеччину власним популізмом і некомпетентністю, і потім потоне сама в цьому штормі світовому. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, поставте мені вподобайку, не забувайте підписуватись і побачимося з вами незабаром.